Служба безпеки, антикорупційне бюро прийшли з обшуками до колишнього народного депутата Пашинського. Мова про е, нафтопродукти Курченка, колишнього олігарха часів Януковича. Тобто вони були роздержавлені на користь держави і далі щось із ними сталося, коли був Пашинський чи то в адміністрації президента, чи то в парламенті. От і його зараз звинувачують у великих крадіжках.
Давайте зафіксуємо. В нас немає сумнівів в обґрунтованості претензій ес бе у і НАБУ до Пашинського, Тищенка і решти фігурантів справи зникнення палива Курченка. Там все було доволі очевидно ще десять років тому.
Коли органи народного правопорядку влаштовують позапроцесуальний тиск на журналістів Бігуса, то це погані органи, перевертні в погонах, фу на них, щас буде терор. А коли ті ж самі органи народного правопорядку вручають підозру Пашинському по сумнівній справі чотирнадцятого року з конфіскації російських активів, то Бігус радіє. Наші органи ж ніколи не виконують замовлення, не помиляються, не вилучають клістрони, не тримають нікого в клітках без причини і так далі, і тому подобне. Ця щира радість цього розслідувача – зайвий приклад подвійної моралі та лицемірства конца нашої епохи, що руйнують державу не гірше за окупантів. Олексій Петров. Прочитайте уважно і спробуйте проаналізувати те, що відбувається сьогодні в країні. Тоді, в перші чорні дні повномасштабного вторгнення, Сергій Пашинський привіз на Лаврську, ні, не бухло, про яке згадують сидільці бункерів на Банковій. Він привіз П Т Р К «Стугна» та «Корсар» в незвичному пісочному кольорі та з арабською в'яз'ю на моніторах. Прямо там, на асфальті офісного паркувального майданчика, почалось термінове навчання розрахунків. Бо на Київ йшли колони російської техніки, а країну готували лише до шашликів. Скільки було всього знищено з тих П Т Р К, я не знаю. Це краще спитати у Тетяни Чорновол.
Наше виробництво. Комплекс називається «Стугна». Дуже гуманна зброя. Ніхто не виживає, поранених немає. Тобто, якби танки зупинилися і почали нас розстрілювати, в нас би шансів не було. Але ви не уявляєте, як вони тікали. Після ж першого пострілу вони мчали, як мерседеси. Тобто швидкість була неймовірна. Я через це втратила дві ракети, я не могла попасти через таку швидкість. І тільки третьою ракетою я попала.
А вже потім усі почули історію, як рятували єдиний зразок САУ Богдана. І до цього теж був дотичний Сергій Пашинський. Так, так, це саме та Богдана, яка наносила вогневе ураження по російських окупантах на острові Зміїний.
Українські артилеристи змусили забратися росіян геть з острова Зміїний. Від повного безсилля росіяни назвали втечу жестом доброї волі.
двадцатого июня в качестве шага доброй воли Вооруженные силы Российской Федерации завершили выполнение поставленных задач на острове Змеиный и вывели находившийся там гарнизон.
Головна заслуга у цій перемозі належить українській самохідній артилерійській установці «Богдана».
Але якщо би не Пашинський, то по острову стріляли би асфальтом та шампурами. І ось вуаля, Сергію Пашинському, голові Асоціації оборонних підприємств, прилетіла ответка. Ні, ні, що ви. То випадково так трапилось, що наші слідаки в черговий раз неймовірно сильно обрадували Кремль. Постскриптум. Зрозумійте просту річ, доки будуть в країні траплятись такі випадковості в лапках, як, наприклад, із Романом Червінським або як зараз із Сергієм Пашинським, то зовсім неважливо, які героїчні та впізнавані прізвища і на які генеральські посади будуть призначені. Зрозуміло чому, чи це теж треба пояснювати?
Тобто, коли ти береш у нечесного підприємця, якого підозрювали в нечесності, забираєш на користь держави, а тоді був, я нагадаю, можливо, хтось не пам'ятає, тоді Збройні сили України відчували просто катастрофічний дефіцит пального. Катастрофічний настільки, що зверталися до підприємців, які мають профіль постачання паливно-мастильних матеріалів, там, бензину, дизелю, допоможіть, продавайте цільово в Збройні сили, будуть там, продавайте в борг якось, ну, словом, допоможіть, інакше танки стануть там, чи на той момент там більше там Б Т Р юзали це все діло. Тобто людина, яка е, причетна до передачі пального, яке мало там сумнівний статус на користь держави, його звинувачують, що він нашкодить державним інтересам. Абсурд номер раз. Абсурд номер два. Це справа п'ятнадцятого року. Минуло дев'ять років. Після дев'яти років, якби щось можна, гаразд, можна було б сказати, за каденцію Порошенка йому б нічого не зробили, бо Турчинов, бо, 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 бо. Каденція Зеленського вже завершується. І на завершення у Зеленського сьогодні, здається, що називається сто днів до приказу.
Угу.
І на завершення каденції вирішили викатати претензію Пашинському. Причому викатати претензію Пашинському як фігуранту тієї справи, але ж зараз же ж є бізнеси, до котрих причетний Пашинський, вони займаються побудовою бронетехніки. Це не секрет. Тобто конкретний підприємець своїми потужностями допомагає державі Україна набувати потужностей, спроможностей в там колісній там бронетехніці. Конкретний підприємець на початку повномасштабки доклав зусиль, щоб там стугни, які лежали десь на складі і передбачалися на закордон, вони були зі складу вивезені, і завдяки цьому в тому числі встояв Київ. І ви вирішили йому зараз написати претензію. Де логіка?
Тріумф антимайдану напередодні десятих роковин розстрілу Небесної Сотні. Силовики провели обшуки у Сергія Пашинського по справі чотирнадцятого року, за якою він нібито незаконно конфіскував нафту Курченка, щоб передати її на потреби Зе Се У. У багатьох українців неоднозначне ставлення до Пашинського, бо свого часу над його дискредитацією постарались і олігархічні ЗМІ, і російська пропаганда.
Чому? Бо саме Пашинський був причетний до створення найновітніших українських зразків озброєнь – «Нептун», САУ Богдана, «Стугна», «Вільха» та інших проєктів. Знаєте, ми не хотіли акцентувати увагу на перестановках у Генштабі, коли Зеленський призначив генерала Плахуту командувачем військ Т Р О. Плахуту, який під час Революції Гідності командував внутрішніми військами і брав активну участь у розгоні барикад на Майдані. Але коли силовики реанімують справу десятирічної давнини, це точно свідчить про команду з Офісу президента. Абсолютно політичне рішення, яке показує вектор, який обрав Зеленський. І найогидніше в цій ситуації, що до трешових політичних репресій залучили НАБУ, що засвідчує, бюро стало повністю ручною шавкою Банкової. Хотілося би почути, що з цього приводу думають натовпи антикорупціонерів, які до дев'ятнадцятого волали з кожної праски на захист незалежності НАБУ. Не хочемо нагнітати, але ми несемось на всій швидкості в якусь повну дупу. Про те, що Д Б Р перед вторгненням вилучало клістрони з систем П П О, пам'ятають всі. А про те, як висмоктана з пальця кримінальна справа НАБУ зірвала багатомільярдне індійське оборонне замовлення, забули? А про слідство й обшуки в Луценківській генпрокуратурі через конфіскацію півтора мільярда Януковича, то чому ви дивуєтеся з приводу обшуків у Пашинського через передачу на Зе Се У нафтопродуктів Курченка в чотирнадцятому році? Карл Волох. Після двадцять четвертого лютого двадцять другого Пашинський майже до нуля звів свою участь у політичній діяльності. Навіть із найближчими друзями і політичними соратниками різко обмежив контакти. Причому не лише з крупними калібрами, як Турчинов, Порошенко, Луценко, а навіть зі мною через мою відверту опозиційність до влади. Причина дуже проста. Він зациклений, як вміє лише Пашинський, на ідеї ефективного постачання зброї та боєприпасів для Зе Се У. При цьому розуміє, що, враховуючи ментальні особливості нашого нинішнього Верховного, він не дозволить отримувати будь-що від політичного опонента, навіть якщо той принесе снаряди чи патрони безплатно. Чому ж владі так припекло, що вона вирішила прибрати Пашинського з політичної мапи по відверто тухлій древній справі, що розслідувалася безуспішно купу років? Моя версія наступна. Обсяги зброї та боєприпасів, котрі виробляються або завозяться підприємствами, що входять до орбіти Пашинського, точніше до Асоціації виробників зброї, котру він очолює, величезні. Навіть якщо маржа там складає три-п'ять відсотків, а багато хто з такою оцінкою погоджується, ця група компаній стає досить потужним фінансовим гравцем. Думаю, влада не безпідставно переживає, що на виборах, котрі раніше чи пізніше відбудуться, Пашинський підтримає неправильну в лапках політсилу. Хоча цілком можливо все простіше. Наближені до офісу постачальники Міністерства оборони витісняють з ринку гравця, котрий підриває всім бізнес своєю мізерною маржинальністю.
Валерій Прозапас. Добрі патріоти обурюються маразмом з боку органів народного правопорядку по відношенню до Пашинського. Хоча ще після арешту Червінського все було зрозуміло і очікувано. Така ціна вашого мовчання та глузування з цього свавілля. Року вам було мало, щоби розібратись. То розберуться з вами, не сподівайтесь, що в списках Портнова виключно лише порохоботи. А ви як думали, розтяжечка штука небезпечна, може дупа тріснути, прости Господи.